Привіт, друзі! Навара D40. Буду писати форсунки, прописувати. Хочу спробувати моїм аутелем. Ніколи ще не писав їх. <clears throat> У всякому випадку аутелем. Помилка у нас P1622. Ось. Не прописані форсунки. Значить, буду зараз писати. Фотографії у мене є в телефоні, тому поки що виключаюся. Потрібно фотки дивитися і вбивати дані. Вбив значення, які сфотографував на чотирьох форсунках, вбивав отак все підряд в рядочок без пробілів. Попробуємо, чи пропишеться. Так, не пише. Написала, що процедура прервана, але коди помилок щезли. Тобто, можливо, що й прописалося. Ну, нема помилок, що не роби, а помилка зникла. Тому я думаю, що щось прописалося. Зараз прям сію минуту я не можу її запустити, тому що на машині відсутній сажевий фільтр. Вона душилася, і ми віддали його промити. Була помилка P2002 по сажевому. Це каже про те, що, ну, грубо говоря, про те, що забитий сажевий. Ну, або щось трубочки злетівши. Ну, трубочки у нас були цілі, тому залишається, що сажевий. Сажевий віддали в промивку, поставимо, і потім я запущу її і ще раз перечитаю. Ну, нема помилки по непрописаним форсункам. Аутелем помилка щезла, але форсунки з першої спроби не записались. Вирішили лаунчем глянути, чи записались. Форсунки не записались, були скрізь нулі, але вирішили сісти написати, написали і записалося. Тому помилок нема і навіть форсунки прописані. Всім дякую, до побачення, звертайтеся.